Дівчатка, всім привіт! Це хутряне ательє, і ми прийняли ось таку норкову чудову шубу на фарбування. Вона в нас вигоріла. Бачите, який колір вона мала, а який має зараз. Ось на цьому рукаві яскравий приклад того, як вигоріла шуба. Вивішували шубу на сонце, провітрювали, і ось так от вона вигоріла. Такі шуби всі вигорають. У них таке фарбування, що вони всі вигорають на прямих сонячних променях. Навіть коли в шкафу висить і промінець падає на одне й те саме місто, на заломчик на рукаві, і вона вигорає. Ми таких шуб багато вже перефарбували. Тому, в кого є така проблема, звертайтесь, ми вам виправимо все це, але все це складні речі достатньо і буде більш темний колір. Переходьте в Інстаграм, напишіть в пошуку MexAtele, обов'язково підпишіться та пишіть нам в дірект свої питання. Також можете вислати фото, відео шуби, і ми вас безкоштовно проконсультуємо, а також зорієнтуємо по цінам. Чекаємо на вас!